На перший погляд, це звичайна стайня з кіньми. Учениця сідлає жеребця, а тренерка дає настанови. Втім, історія власників стайні та його мешканців непересічна, якщо не сказати вражаюча. Разом із родиною пані Анна жила і працювала у Харкові. Мала успішну дитячу спортивну школу з майже двома десятками коней. Займалась іпотерапією та 15 років готувала професійних наїзників. Допоки до її домівки не прийшли з війною та ракетами, так звані російські визволителі.
Ми сиділи та вірили в найкраще. Наші коні перебували під обстрілами. Десь тиждень, коли ми спускалися в підвал, там ночували, жили.
Виїжджати чи лишатися? Сумніви розвіялися після прильоту ворожої ракети, що впала неподалік стайні з будинком, в якому Анна мешкала з родиною.
На 21-й день ми були вимушені виїхати, тому що ракета впала дуже близько біля стайні. І ми вирішили, що це вже якийсь знак, та треба виїжджати.
Жінка згадує, як поспіхом збиралась, аби разом із чоловіком, трьома дітьми, батьками та кіньми евакуюватися до Дніпра.
Ми всі дружно сіли в машину, в канівоз, в легкові машини, десь година на збори. Я закидувала сідла разом з дитячими речами, ми не планували цей виїзд, якісь документи, і виїхали. Я отак в чому була, в тому і поїхала. Тобто мені речі через тиждень привіз чоловік, коли знову вернувся до Харкова. На той момент було 17 коней. Два з них поні маленькі, але 15 великих поні. Ми вивезли всіх.
І не тільки своїх. Чоловік Анни Володимир, ризикуючи власним життям, врятував понад 200 коней, які опинилися в епіцентрі бойових дій. Від однієї з таких поїздок, зізнається чоловік, досі холоне кров.
23 голови ми раз на Клименко привезли. За один раз. І ребята нас прийняли, зразу розставили всіх коней. Получається, їхня конюшня і 600 метрів, і село повністю забите не нашими військами. Коли ми виїжджали, просто на посту сказали, що ти ж розумієш, що якщо ти вертаєшся назад і щось, кажу, пацани, якщо я вертаюся назад і не я за рулем, то можете валити на пораження. Ну, тоді було жутко. От ми іменно на цю конюшню виїжджали, я розумів, що стоїть розбитий куча фур там, з усіми спецефектами. Далі внизу стоїть розбитий танк і куча ж всього валяється. Люди валялися, вже навіть не наші. Ми їх отак об'їжджали і їхали за цими кіньми. От тоді було так жутковато крепко. 4 рази мене розстрілювали, ну слава Богу. Був би я без коней, то я б вже оттуда б не виїхав, а так просто що. Стріляли завжди, коли я був з конями, а з конями то просто мене жизнь вивозила оттуда, та й все.
Як каже брат, старший Бог не кає, він все бачить.
Частину власних коней родині довелось продати. Деяких подарували учням, інших розвезли по трьох областях – на Дніпровщину, Харківщину та Полтавщину. З надією, що влітку повернуться до рідного обійстя у Харкові. Втім, зрозуміли, що ворог не відступає від загарбницьких намірів і стали шукати місцину, де б оселитися і продовжити займатися улюбленою справою. Варіант виїзду за кордон родина навіть не розглядала, хоч і мала можливість, позаяк твердо вирішили лишитися в Україні.
Була можливість забрати коней і забрати дітей, і мій чоловік також може виїхати, бо він багатодітний батько. В нас були пропозиції поїхати за кордон, але ми, мабуть, як кажемо, не знаю, це можна казати на камери, чи патріоти, чи ідіоти. <laughs> Тому ми лишилися. Я не можу це покинути. Це для мене, мабуть, поклик якийсь в житті, і я вважаю, що треба нашу націю розвивати, продвигати та якось рятувати.
Після нетривалих пошуків переселенці з Харкова відродили власну справу у Троянові на Житомирщині. Анна зізнається, приміщення тутешньої стайні, що стояло без діла, чи не одразу прийшлося до душі.
Я тут вже побачила своїх коней, як то де стоїть, <laughs> як ми тут надалі все розвиваємо. Тому ми тут. Ми весь час живемо поряд з конями. Це для нас не робота, це для нас також родина, це стиль життя, скажімо так. Тому тут десь так, як в нас було. І нам, мабуть, це легше дається.
Відтоді минуло 2 місяці. Нині у кінному клубі Анни 8 коней. Прихистили ще двох місцевих. Найближчим часом планують повернення поні з Полтавщини і набирають на навчання нових вихованців. Одначе вірять, що колись таки повернуться до рідного Харкова. А поки проживають у Троянові, працюють і у такий спосіб наближають перемогу, підтримуючи економічний фронт.